Екстрено ЗСУ влаштували окупантам баню на передовій. Лють наших полетіла прямо на голови солдатів РФ, заіскрило. Покровськ і Куп'янськ перетворилися на пічку, яка зжирає армію Путіна. Неймовірно. Мадяр вимикає світло у Москві. Удари такими ще не були. Росіяни затуляють вуха. У серці РФ на всю чути звуки поразки Кремля. Відео. Оливи у вогонь підлив Китай. Пекін розніс те, що будувалося роками. Від Москви відкололася частина. Ого, наші безпілотники змогли. Технології, які зірвали овації у всього світу. ВПК України злітає до небес, а армія Путіна валяється на землі. Путін накрутив потужність мобілізації, але наткнувся на неочікуваний нюанс. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново гарячий фронтовий фуршет із сюрпризом. Покровськ і Куп'янськ стали точкою відправки противника прямісінько у пекло. Котел на тисячі жертв. Армія Путіна тане на очах. Замість сміливих просувань у солдатів Кремля провали століття. ЗСУ перемелюють противника. Зачистка на всю потужність. Бої, які розтинають міць РФ, шквал вогню накриває техніку, перетворюючи її на попіл. Блискавичні рішення наших на фронті злам. Українська армія так підсмажила противника, що дим стоїть до Москви. Ви маєте це побачити.
Генерали Російської Федерації пообіцяли главі Кремля Путіну захопити Куп'янськ та Покровськ, але виконати наказ таки не змогли.
Путин дал приказ до середины октября захватить полностью, ноября точнее. Ну, кстати, было до 15 октября, но этот дедлайн у них не сработал. Теперь следующий до середины ноября захватить Покровск, Мирноград и Константиновку, иначе там вроде бы как полетят погоны и головы. Ну, как минимум снимут начальника генерального штаба и генерала Герасимова.
Президент України Володимир Зеленський анонсував повну зачистку Куп'янська Харківської області від окупантів.
До 60 людей русських залишається в Куп'янську, йде зачистка. Ми все зачистимо, знаємо, в принципі, дати визначені. Вони були на ставці. Ділитися такою інформацією поки що не будемо.
Міністерство оборони Російської Федерації терміново підготувало відповідь, нібито росіяни просуваються у місті.
Глава киевского режима полностью утратил связь с реальностью и, слушая лживые доклады Сырского, совершенно не владеет оперативной обстановкой на земле. Либо, напротив, понимает безысходность ситуации и реальное положение ВСУ в Купянске.
За кілька днів до цього Путін знову звітував про успіхи біля Куп'янська. Начальник російського генштабу Валерій Герасимов брехливо доповів кремлівському диктатору, що російські війська завершили оточення українських військ.
Ваши товарищи <clears throat> боевые на <clears throat> всех участках идут вперед.
Проте українські сили утримали позиції, незважаючи на те, що ворог обстрілює переправи та намагається прорвати оборону.
Желание захватить как можно больше территории на Донбассе для того, чтобы показать, что они вот выполняют специальную, так называемую специальную военную операцию, выполняют свою функцию.
Українським підрозділам вже вдалося повернути під контроль частину забудови у місті. Йде військова операція українських сил із завданням перерізати логістичні шляхи противника та провести зачистку міста. В ній беруть участь кілька підрозділів.
Мы их уничтожаем, но количество их, ну, как минимум, не уменьшается. То есть они постоянно туда подтягивают, ну, проходят новые диверсионные группы. Эти диверсанты, они избегают прямых столкновений с нашими военнослужащими, ну, хотя бы исходя из того, что у них не хватает с собой оружия и патронов.
У вересні російським окупантам вдалося прорватися до Куп'янська через трубопровід. На тлі цього ситуація довкола міста загострилася. Зараз же окупанти намагаються проникнути в місто під виглядом мирних жителів. Коли українським військам вдасться повністю перерізати маршрути постачання та завершити зачистку Куп'янська, це ускладнить логістику російських частин у цьому секторі та може знизити їхню оперативну мобільність. Армії Російської Федерації знадобився 21 місяць, щоб просунутися лише на 39 кілометрів від Авдіївки до Покровська. Українські війська продовжують оборонні зусилля на Покровському напрямі.
Дуже часто доводиться бійцям, які працюють ближче до лінії фронту, взагалі пішки заходити на позиції, тому що через цю російську активність дронів переміщення на автівках є дуже небезпечним.
Російські війська продовжують активний наступ у напрямку Покровська в Донецькій області.
Росіяни продовжують тиснути, продовжують, намагаються застосувати цю тактику інфільтрації, тобто малі піхотні групи, все як було і раніше, тобто вже ця тактика застосовується ними не перший місяць. Намагаються непомітно пролазити, проходити десь до наших позицій через якісь посадки, заходити в міжпозиційний простір. Наразі вдається їх виявляти, стримувати і знищувати.
У Покровську важко вести бойові дії з допомогою техніки, оскільки у місті багато протитанкових їжаків і бетонних трикутників. В основному піхота противника використовує мотоцикли та багі.
Возможности просачиваться дальше в Купянск у них практически нету. Там приняты определенные меры, чтобы этого не происходило, и их количество не увеличится, а потихонечку уменьшается. Туда направлены наши группы. Это не обязательно Главное управление разведки или служба безопасности.
Загалом, як пишуть у ЗМІ, на цій ділянці фронту росіяни сконцентрували 170-тисячну армію.
Идет зачистка тех диверсионных групп, которые просочились в город между нашими огневыми позициями. Мы должны понимать, что линия фронта, она на карте линия, а в поле, на земле это огневые позиции, и между ними есть определенное расстояние, и туда диверсанты могут пролезть.
Ускладнює оборону міста те, що окупанти Російської Федерації заходили до Покровська в цивільному одязі. Росіяни просуваються по місту як мирне населення, а потім розпочинають бойові дії.
Те группы, которые используют россияне, это 2-3 человека, ночью или где-то используя рельеф местности, они могут пробраться.
Сили оборони змогли поповнити запаси, посилити підрозділи та зупинити спроби ворога перерізати трасу Покровськ-Мирноград.
ДШВ, морпіхи, штурмовики і ті бригади механізовані, про які я вам сказав, це головний сьогодні паркан для русських на Покровському напрямку. Всі ці хлопці, вони всі молодці.
В останні дні у ЗС Російської Федерації відсутні успіхи в Покровську. А всього в місті налічується 260-300 російських військовослужбовців.
20, десь 6-30% від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів 50% від всіх застосування кабів йде на Покровськ. Тобто ви розумієте, як нашим непросто. У Покровську ми говорили вам пару сотень людей, вважають наші 200, від 260 до 300 русських.
Ситуація на Куп'янському та Покровському напрямку залишається динамічною. Бої продовжуються. Просто величезні втрати російської армії на Покровському напрямку. За добу сотні вбитих. Лише в цьому районі. У звітах та місцевих публікаціях видно у забудові та посадках велику кількість вбитих окупантів.
Россияне для того, чтобы сохранить командиры их, не сохранить погоны, а может и головы, будут кидать в бой все, что у них есть. Не будут скупиться на живую силу, технику.
Росія виділила дуже велику кількість людських ресурсів і матеріалів для захоплення цього міста.
Они просочились, они должны были сделать какие-то действия, только не закрепиться и накопичиваться. Потому что, чтобы закрепиться, надо иметь чем воевать. Чем им воевать, если у него ну, 10, может 20 рожков к автомату, ну 30, ну больше и все. А это на несколько часов боя. Перекрыли возможность в Купянск заходить таким группам, ужесточили, скажем так, контроль. И те, что остались, ну, они, в принципе, обречены на их месте, если они хотят сохранить свою жизнь, им лучше было бы сдаться, потому что они будут уничтожены.
Незважаючи на життя своїх бійців, заради того, щоб догодити Путіну і виставити хоч якесь просування як перемогу.
Катастрофа для Кремля. На Москву суне блекаут. Мадяр зробив останнє попередження. Уже завтра небо може прокинутись від нової хвилі ударів. Дрони готові влучати туди, де болить найбільше. У ворога паніка, керівництво метається, а наша зброя працює без жалю і сумнівів. Те, що зробили українські сили, це справжній шок. Відео, яке хочеться переглядати знову і знову. Скигління росіян стає все гучнішим. Чи заглушить воно рев моторів наших безпілотників? Про це вже за мить.
Українські дрони дедалі частіше б'ють російську енергосистему. У ніч проти 5 листопада українські БПЛА атакували енергетичну інфраструктуру у Володимирській та Орловській областях. У Володимирі удар припав по підстанції на 750 кВт у передмісті. Місцеві жителі стверджують, що місто атакували ракети, а не БПЛА. В Орлі вибухи пролунали в районі місцевої ТЕЦ, найбільшого джерела електроенергії та тепла в області. Атака була швидше за все ракетною, оскільки на відео немає ні звуків ППО, ні гудіння дронів.
Вот это бахнуло.
Це вже друга атака на Орловську ТЕЦ за останній тиждень. 31 жовтня по ній було завдано ударів крилатими ракетами «Нептун». Тоді місто залишилося без світла. Також в останній день жовтня горіла і Володимирська ТЕЦ.
Причем эта подстанция обеспечивает электроснабжение центрального региона, включая Москву, Владимирскую, Нижегородскую, частично Ивановскую области. В общем, участвует также в передаче мощности от Калининской атомной электростанции для Костромской ГРЭС и других крупных источников энергии.
Стабільна робота Володимирської підстанції є критично важливою для надійного балансу енергосистеми Росії. Вона має особливе значення, через неї йде подача електроенергії від Калінінської АЕС. Це робить підстанцію одним із ключових об'єктів для московського енерговузла. ЗСУ хочуть влаштувати блекаут у Білокам'яній, завдаючи ударів по підстанціям навколо Москви.
За последние недели зафиксированы атаки по важным энергетическим узлам. Арзамасская 500 киловатт 14 октября, Балашовская 500 киловатт 16-25 октября, Владимирская 750 киловатт 17-31 октября, 5 ноября, Вешкайма 500 киловатт 18 октября, Новобрянская 750 киловатт 29 октября, Липецкая 500 киловатт 2 ноября, Фроловская 500 киловатт 3 ноября. По данным аналитиков отрасли, цель ударов – лишить Москву возможности получать маневровую электроэнергию с волжских гидроэлектростанций.
До цих ударів по підстанціях керівник сил безпілотних систем Роберт Броуді попередив, що москвичам настав час готуватися до блекаутів.
Блекаут – це не страшно. Птахи СБС разом із іншими складовими глибинного ураження Сил оборони України обіцяють вам стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію. Але ви впораєтесь. Сірники, ліхтарики, свічки. До речі, скористайтеся позапланово і своїми улюбленими гірляндами на батарейках. Ми не будемо інформувати вас про кожну подзьобану птахами 750 кВт, 500 кВт і так далі. Орієнтуйтеся за принципом світло, тепло, бадабум, темно, зимно.
Ну а ваша дорозвідка у пабліках працює наразі бездоганно, поки ще є інтернет.
Удари були анонсовані і удари відбулися. Противник, навіть знаючи, що власне яка інфраструктура їхня буде під ударом, не змогли ефективно організувати роботу, оскільки анонси були швидше, що будуть, хай їх чекають блекаути, і аж після того полетіли безпілотники.
Якщо подібні удари продовжаться, то в короткостроковій перспективі Москва залишиться без електрики, плюс удари по газових сховищах та газорозподільчих станціях, то столиця РФ залишиться не лише без світла, а й без тепла.
Світ завмер у ці хвилини, неймовірний поворот. Китай, який роками тримався осторонь, тепер різко змінив курс. Усі дії Пекіна проти Кремля. Сі Цзіньпін тепер із Трампом заодно. Перші сигнали подано. Союз із Москвою тріщить по швах. Вашингтон йде напролом, а Пекін піддається. Невже Трампу вдалося зробити неможливе? Усі деталі просто зараз у нашому сюжеті.
Перемир'я чи затишшя перед бурею. Китай оголосив про зупинення додаткового мита в 24% на американські товари. Послаблення триватиме рік. Водночас базовий тариф у 10%, який було введено у відповідь на аналогічний тариф Трампа, оголошений ним у квітні, залишається.
США – это наибольший рынок товаров, Китай – это наибольший производитель товаров. Как зарабатывает деньги Китай? Он поставляет свою продукцию на самые большие рынки. И, как мы отметили, это США в первую очередь.
Рішення оновити домовленості було прийнято після зустрічі Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна, повідомляє Reuters. Завдяки йому також було знято мито до 15% на окремі види агропродукції із США.
С экономической точки зрения, Китай и США не могут быть в разных, скажем так, не то чтобы лагерях, но быть противниками. Они в лагерях, собственно, и есть, потому как спорят за то, кто из них главная экономика.
У Міністерстві фінансів Китаю зазначили, що призупиняють усі тарифи, запроваджені 4 березня на сою та іншу сільськогосподарську продукцію США, включаючи кукурудзу, пшеницю, сорго та курку. Заявлено, що рішення ухвалено відповідно до досягнутого консенсусу на економічних та торгових консультаціях між Китаєм та США.
Поэтому, несмотря на политические все амбиции, попытки демонстрировать, что мы можем конкурировать, мы будем лидерами и прочее, прочее, подчеркиваю, исходя из интересов экономики Китая, ему надо США.
Також США і Китай домовилися встановити прямий зв'язок зі своїми збройними силами. Як заявив глава Пентагону Піт Гегсет, це допоможе запобігти потенційним конфліктам між країнами.
Ще один крок, який Китай зробив назустріч США, це відмова від імпорту російської нафти. За інформацією Bloomberg, великі компанії та невеликі приватні підприємства КНР скасували майже половину постачання нафти з РФ після жовтневих санкцій США проти Роснефті та Лукойлу.
И когда возникает вопрос, кого Китай выберет, Россию либо США, надо понимать простую вещь, что вот есть США один штат, самый крупный, это Калифорния. А экономика Калифорнии — это две экономики России. Одного штата, Соединенных Штатов Америки, как две экономики Российской Федерации. Естественно, что для Китая США куда важнее, чем Россия.
Путін відпускати одного з небагатьох партнерів зовсім не хоче, тому відправив свого прем'єр-міністра з привітом у Пекін. За підсумками переговорів сторони підписали близько 10 документів про співробітництво у сфері енергетики, космосу та високих технологій.
Россия Китаю интересна как поставщик сырья, как поставщик товаров. Но у России нет особого выбора, кроме как Китаю все продавать. Китай понимает, что Россия зависит от него, и Россия не будет делать какие-то шаги против него. А с Америкой интересно, что это рынок сбыта.
За даними Служби зовнішньої розвідки України, Росія все глибше занурюється в економічну залежність від Китаю. Сировинні проекти на Далекому Сході та у Сибіру перетворюють регіон на китайську ресурсну базу, коли місцеві громади залишаються осторонь обіцяних вигод.
Шок у ворожих штабах. Нові українські дрони виходять на арену. Їхня поява – знак, що у Кремля від цього моменту починаються проблеми. Технологічний прорив, який знищує старі уявлення про війну. Мавіки відходять у минуле. Наші пташки б'ють точково і безпомилково. Ті, хто думав, що знають хід бою, помилилися, коли побачили результати цих боїв. Це неймовірно. Російські вояки відмовляються йти на забій, коли у небі над ними ці новітні дрони. Тож невже цей прорив може стати переломним моментом? Не пропустіть про це і не тільки у матеріалі вже за декілька секунд.
Розвідка, коригування вогню, ураження цілей за допомогою скидання боєприпасів. Китайський дрон «Мавік» чи не головна зброя ЗСУ у війні проти окупанта. І ось українська промисловість розпочала постачання БПЛА типу «Мавік» вітчизняного виробництва на передову.
Містер Ікс один інвестував і створив український Мавік, і ми скоро побачимо. Його ми вже першу тисячу доставили на поле бою.
Порівняно з китайським «Мавіком», український аналог має більший радіус польоту та має нести більше корисного навантаження. Його застосовують як для розвідки, так і ударних місій. Важливість появи українських дронів у цій ніші важко переоцінити, бо з постачанням мавіків в Україну величезні проблеми.
DJI заборонила продажі в Україну, благочестиво заявляючи, що її продукція не призначена для військових цілей, тому дрони доводиться купувати у третіх осіб. Проблеми безпеки очевидні. Пентагон заборонив будь-яке використання дронів DJI, які надсилають дані виробникам. DJI також додали функції безпеки, які унеможливлюють польоти новітніх моделей у геоблокованих зонах, включаючи Україну, без масштабних зламів. Нарешті, суверенне виробництво дронів є ключовим стратегічним потенціалом у майбутньому.
Аналог китайського дрону Mavic має ім'я Шмавік, але, незважаючи на іронічну назву, він уже пройшов сертифікацію і має нежартівливі функції.
Шмавік позиціонується як тактичний розвідувальний безпілотник, призначений для виконання оперативних завдань на передовій, на відміну від цивільного Мавік, який в основному використовується для аерофотозйомки та відеозйомки. Шмавік створений для бойових умов. Він має дальність дії до 15 кілометрів, тривалість польоту до 60 хвилин та оснащений надійною навігаційною системою, стійкою до перешкод.
Ще минулого року держава заявила про свою зацікавленість у заміні китайських безпілотників. Наразі вже виробники пройшли сертифікацію українських мавіків та налагоджено виробництво.
На сьогодні повністю замінити той флот мавіків, який експлуатується на території України, в короткочасно неможливо. Наші зброярі мають вже напрацювання і конструкції, які задовольняють наші сили безпеки і оборони. Тепер необхідно масштабувати дане виробництво і максимально зменшувати кількість закордонних аналогів і переходити на вітчизняні зразки.
Вже існує безліч українських аналогів Mavic, включаючи Укрпортер, Яйтя та чарівний Шмавік. Вони більші за дрони Mavic, оснащені великою дальністю зв'язку перешкодників і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися економічнішими завдяки більшій надійності.
Для нас ключовим показником є не ціна за дрон, а вартість однієї місії. В той час, як типовий Mavic виконує близько 60 місій на дрон, наші системи в середньому виконують близько 300 місій на одиницю. За співставної ціни купівлі вартість однієї місії в 5 разів нижча, а це означає, що військові підрозділи, які експлуатують наші дрони, отримують набагато більшу загальну економічну вигоду. Виробник дронів.
Незалежне виробництво БПЛА – це найважливіший елемент у сучасній війні, і Україна як ніхто це знає. Оскільки БПЛА малої дальності та ударні безпілотники великої дальності стали найважливішими елементами національної оборони.
Путін пішов на це, підписав новий закон і вже споряджає нове гарматне м'ясо. Мобілізація на всю. Людей на фронті не вистачає, у хід пішов план Б. Щоправда, самі росіяни опираються. Йти на передову охочих немає. Кремль тисне і з усіх сил намагається переламати хід подій. Різка команда шукати добровольців для охорони НПЗ від ударів українських безпілотників. Рулетка на життя стартувала. Невже друга армія світу таки не безсмертна, а запаси героїв СВО помітно спустошилися? Усе про це у сюжеті далі.
Конвеєр гарматного м'яса. Путін підписав закон про цілорічний призов до армії РФ.
То мы чувствуем себя уверенно, устойчиво и, несмотря на определенные потери, они, конечно, будут связаны это со многими обстоятельствами.
Новий закон дозволяє військкоматам працювати без перерви, а ухилятися від служби стане ще важче.
Молодцы.
Победа будет за нами.
Однозначно.
Победа будет за нами.
Тільки такий оптимістичний настрій скоро цих героїв покине.
Никогда не идите на СВО. Вы попадете в
Сколько народу мы потеряли, это просто.
А втратити ще більше, адже Путін все робить для цього. Згідно з новим порядком, відбір до армії проходитиме протягом усього року з 1 січня по 31 грудня, а не лише під час весняного та осіннього призову.
А это все свидетельство того, что Российская Федерация, а, признает катастрофический характер потерь личного состава и, б, невыполнение тактического уровня задач так называемой специальной военной операции.
Згідно з новими правилами, повістки тепер можна розміщувати у державному електронному реєстрі, а термін явки до військкомату не повинен перевищувати 30 днів з моменту публікації повідомлення.
Уже проходит по территории Российской Федерации облава. В первую очередь они коснулись граждан <clears throat> среднеазиатских республик. Кроме этого, следует отметить, что данный указ приведет к увеличению количества россиян, которые покинут территорию страны-оккупанта. Я напомню, в результате так называемой первой волны частичной мобилизации территорию Российской Федерации покинуло, по оценкам самой российской стороны, более 1,5 миллиона граждан данной страны.
Паралельно Путін підписав ще один закон, який дає змогу залучати резервістів до охорони критично важливих об'єктів інфраструктури. Російські медіа зазначають, що йдеться про посилення контролю над військовими та енергетичними структурами.
По всей видимости, речь идет именно о скрытом характере мобилизации. То есть под видом привлечения резервистов, тех граждан Российской Федерации, которые состоят в так называемом боевом резерве и подписали соответствующие документы с Министерством обороны Российской Федерации. Их, по всей видимости, будут отправлять непосредственно на линии боевого соприкосновения. То есть А стратегические объекты будут защищать уже непосредственно на нуле.
Якщо простими словами, то нові правила Путіна фактично легалізують цілорічні облави та постійний тиск на призовників. І поки кремлівський диктатор із теплого кабінету приймає рішення і розповідає, як росіяни добровільно стоять у чергах, щоб піти воювати,
То у нас-то ребята идут добровольно, сами идут. А у нас по 50, по 60 тысяч в месяц сами приходят ребята.
на фронті російські військові проклинають той день, адже одні повелися на гроші, але лишилися без них, інших просто обдурили і кинули як гарматне м'ясо.
Мозги у меня на место быстро встали. Всю суть ситуации мне хватило буквально 3-4 месяца понять все, как оно есть на самом деле. Да пусть меня лучше крепанут, я в тюрьму сяду или еще что-то. Но туда я не пойду.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну країна-агресор Росія втратила близько 1,5 мільйона солдатів.
С начала 2025 года контракт с вооруженными силами Российской Федерации подписало 336 тысяч граждан Российской Федерации. А теперь внимание, по оценкам британской разведки, потери российских оккупантов с января по ноябрь месяц составили 353 тысячи военнослужащих. То есть речь идет о том, что потери российской армии гораздо выше возможности пополнения личного состава. То есть решение вопросов пополнения личного состава за счет добровольцев, даже при материальном стимулировании, а в основном добровольцы — это жители депрессивных регионов Российской Федерации, не решает вопрос о пополнении личного состава.
Скільки б Кремль не відправив до України військових, тут на них чекає лише поразка та смерть. І це чудово розуміє російський правитель, але йому начхати.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!